Дорогі брати і сестри, я радий, що знову можу проповідувати в нашій церкві, і я б дуже хотів, звісно, дуже хотів би бачити вас так само, як ви зараз бачите мене, і незважаючи на те, що поки що це неможливо, я все ж таки впевнений, що прийде день, коли ми з вами ще поговоримо по душах, поговоримо віч-навіч, як ми це робили з вами, з деякими з вас в минулому. Світ, у якому ми живемо, головним чином складається з людей. Звісно, нас оточує природа, оточують численні продукти людської діяльності, дороги, все, що по них їздить, будинки, мости, меблі, книги. Це дуже добре, що декого з нас ще дотепер оточують книги. Але все ж таки, для більшості з нас інші люди є головною складовою реальністю, яка нас оточує. Кожен із нас є частиною складної системи людських стосунків. У цій системі є свої і чужі, знайомі люди і незнайомі, близькі люди і далекі. А для християн світ часто ділиться на віруючих і невіруючих. Церква зберегла два листа апостола Петра, що вони були написані християнам першого століття. Ці листи дуже просто розрізняти. Обидва присвячені протистоянню загрозам для церкви, але перший лист загрозам зовнішнім, що походили від вороже налаштованого суспільства, а другий лист загрозам зсередини, джерелом яких були лжевчителі та їхні лжевчення. Світ Петра був світом, у якому жили пани і раби, царі і їхні піддані, тобто його світ був зовсім не схожим на наш. Проте, коли апостол пише, як віруючі повинні реагувати на своє нехристиянське оточення, як взаємодіяти з людьми так, щоб бути добрими свідками Ісуса Христа, виявляється, що і для нас його міркування залишаються цінними і корисними. Отже, читаємо перший лист Петра, другий розділ з одинадцятого вірша по двадцять п'ятий. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, мати добру поведінку серед язичників, щоб через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро, оскільки така Божа воля, щоб вони добрими вчинками приборкували неудство немудрих людей, як вільні, котрі не використовують свободу як прикриття для зла, але як раби Божі. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя. Слуги, і з повним страхом коріться панам, не тільки добрим та лагідним, а й прикрим. Тому що це благодать, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєш покарання за провини? Але коли, тер, але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Перші два вірші, одинадцятий та дванадцятий, містять оцю осю настанову Петрову в стислому вигляді. А вже вірші з тринадцятого по двадцять п'ятий є, так би мовити, розшифровкою цього принципу, обговоренням окремих аспектів цього принципу. Зверніть увагу на дуже важливу фразу, що а, вона зустрічається і в першому розділі, в першому вірші, і тут два одинадцять. Це фраза «чужинці й мандрівники». Чужинці – це біженці, які перебувають на тимчасовому поселенні. Ось що означає використовуване Петром слово. Повторюю, чужинці – це біженці, які перебувають на тимчасовому поселенні. Мандрівники, хто такі мандрівники? Звісно, це люди, які, які перебувають у мандрах. Вони знаходяться в дорозі. Люди, які не живуть удома або взагалі не мають дому. І дивним є те, що християни, до яких звертається Петро, їхні предки, можливо, жили там протягом багатьох поколінь, можливо, десятків поколінь. Але апостол каже цим людям, що вони там не вдома. Почекайте, як це не вдома? Мої діди, прадіди, прапрадіди, прапрапрапрапрадіди мешкали тут. Як це я тут не вдома? Не вдома тут люди, що понаїхали, а я чому тут не вдома? Як це так, що я мандрівник тут або чужинець?
Справа в тому, що послідовники Ісуса Христа – це нова діаспора. Апостол каже їм, ви тут не вдома, ви нова діаспора, ви народ Божий, що перебуває в розсіянні. Це і є діаспора, да? І такий Божий план, каже він їм. Для світу ви нелегальні емігранти, чужинці, мандрівники. Але це і означає бути християнином. Такий ваш статус у світі. У світі, у Божих очах цей статус зовсім інший. Останні тут, ми це знаємо, да, від Христа, останні тут будуть першими в Царстві Божому. Ви обрані бути вигнанцями. Останніми тут, да? Вигнанцями, які перебувають у розсіянні. Але ви повинні розуміти, заради чого? Заради його мети. Так треба. Це нормально. Це ваше життя у світі. У світі. Інша фраза у дванадцятому вірші. Язичники злословили християн, обмовляли, як в перекладі Турконяка, але за що? По-перше, це кровозмішення. Кровозмішення. Вони думали, що шлюби між братами і сестрами – це кровозмішення, бо християни називали один одного братами і сестрами, і вони е, одружувалися. Брати і сестри. Кровозмішення. Дуже дивно і так, да? По-друге, це сектантське бузувірство. А що ще, якщо вони їдять плоть свого вчителя і п'ють його кров? Що, що тоді бузувірство, якщо не це? Ну і безбожництво. Це дивно чути, але це так. Люди, оточуючи, вважали християн безбожниками, бо вони не проносили, не приносили жертви жодному із язичницьких богів. Хоча самі і не були юдеями. Юдеї, звісно, да, вони вклоняються одному богові, але ви ж з язичників, а ви чого? А ви чого припинили приносити жертви? А ви чому не вклоняєте, вклоняєтеся імператорові е, раз на рік в його храмах, що присвячені йому? А ви чого не робите цього? Але насамперед це такий був е, е, політичний культ. А реальний культ – це ж жити по сусідству з такими людьми небезпечно, з християнами. Бо боги, якими нехтують християни, вони ж можуть розлютитися, розгніватися і послати якусь напасть. А через близькість до християн постраждати можемо і ми, їхні сусіди. То навіщо нам такі сусіди? Нехай йдуть, нехай їдуть.
І це було тим більш дивно для оточуючих, що ці віруючі раніше нічим не відрізнялися від своїх сусідів, ведучи такий самий спосіб життя. І вклонялися богам, і жертви приносили, і до проститутки храмової ходили, коли там свята були відповідні. Да? Все це вони робили. Ми про це читаємо в четвертому розділі, четвертий вірш, але ми четвертий розділ не будемо чіпати. Просто подивіться, чотири чотири. І тепер їхні колишні товариші по чарці, колишні подільники злословлять християни, кажуть, ви тільки прикидаєтеся благочестивими, але всередині ви, напевно, так само схильні до всякого роду аморальності, як і раніше. Оточуючі не вірять у таке глибоке переродження, не довіряють, тому що не розуміють, чому, навіщо, навіщо так, ну, змінюватися, і, і тим більше так змінюватися, навіщо? Чи знайома вам така ситуація? Я вважаю, що да. Мої найкращі друзі були вкрай здивовані моїм наверненням до Бога. Вони не знали, що про це, що про це думати, не розуміли, чому я це зробив, навіщо мені це було потрібно. А деякі з тих людей, кого я жорстоко образив, будучи е, невіруючою людиною, дізнавшись про те, що я став християнином, і тим більше служителем, вони продовжували мені не довіряти. Але були і такі, хто говорив, якщо Юра Марк настільки змінився, то воістину Бог існує. Розумієте, потрібна сталість, потрібна стабільність у цій своїй новій якості, щоб люди почали вірити в те, що з тобою справді відбулися глибокі зміни, що ти не прикидаєшся. Дружина одного мого друга, який увірував, протягом, ну, як мінімум, цілого року вона не вірила в його щирість. Особливо, коли він не витримував, і його поведінка почала нагадувати їй його колишнього. І вона казала, а, ну, я знала, що це все наносне, це з поверхні таке християнство, нічого не змінилося насправді. Але він дійсно, дійсно змінювався. І поступово вона все ж таки визнала це. І сама стала християнкою. І Петро має на увазі саме це. Люди спостерігають, бачать і стають християнами. Вірші з тринадцятого по сімнадцятий. Підкорення земного, земному начальству. Ось про що вони. І ця настанова перегукується з тим, що Павло писав в листі до римлян, тринадцятий розділ, з першого вірша по шостий. Він там пояснює, що начальства встановлені Богом, тому непокора земній владі в певному сенсі є непокорою Богові. І звідси Петро каже, підкоріться всякій людській владі задля Господа.
Що апостоли не знали, що людська влада постійно забуває про своє призначення від Всевишнього і виступає проти добра, творячи зло? Адже переказ повідомляє, що обох з них, і Петра, і Павла, стратили римляни під час правління імператора Нерона, який звинуватив християн у підпалі Риму. Вони загибли від рук Нерону, від рук влади. Чи апостоли не читали книгу Даниїла, в якій царство цього світу представлено у вигляді кровожерливих монстрів, які знищують одне одного і разом ополчаються проти народу Божого? Звісно, знали, звісно, читали, звісно, розуміли. Просто, можливо, багато які з громад адресатів першого листа Петра ще жили в умовах відносного порядку і свободи, що вони існували в Римській імперії, і їхні конфлікти з оточуючими на ґрунті християнської віри ще носили локальний, а не системний характер. Потрібно також розуміти, що перше, перший лист Петра – це не книга, що несе церкві откровення про сатанинську суть богоборчих імперій та їхній кінець від Господа, як книги Даниїла та Откровення. Петро не малює картин всесвітнього і всечасного масштабу. Апостол просто наставляє християн у звичайному повсякденному житті. Він закликає їх не вживати свободу для прикриття зла. Тобто, увага, не чинити аморально навіть там, де їхні вчинки могли б залишитися непоміченими начальством і тому непокараним. О, це воістину така спокуса для плотської людини, що її майже неможливо подолати. Чи не правда? Петро був рибалкою і, напевне, стикався з не дуже якісними сітками, під час виготовлення яких майстер вирішив заощадити або на матеріалі, або на якості праці. Заощадив. Петро також знав, що і сам рибалка може нечесно вчинити з покупцем. Підібравши з поверхні води щойно померлу рибу, ну як її не підібрати, здоровенна така, як втратити таку рибу? Підібрати її і продати як щойно виловлену, і просто вбиту самим рибалкою. Ну, да, друже, ти хотів купити свіжу рибу, але ну не сьогодні. Дивись, але дивись яка, дивись, яка величезна. Ну да, я мав її приспати, але ну, ну так вийшло, брат, ну так вийшло. Але дивись, яка риба. Причини можна вигадати, чому ти її вбив. А Павло, його колеги по цеху, під час пошиття наметів або інших виробів із шкіри могли використовувати шкіру гіршої якості або тоньшу, ніж потрібно, в тих місцях, куди недосвідчений покупець не дивиться під час купівлі. М?
Економія. Але чи дозволяв собі сам Павло чинити так само? У нашому житті подібних ситуацій величезна кількість. Ми самі не раз ставали жертвами і навіть винуватцями подібного обману. Багато людей взагалі не вважають такі вчинки обманом і легко знаходять їм виправдання. Вони крадуть на своїх робочих місцях, йдуть на оплачуваний лікарняний без достатньої причини, ухиляються від роботи, коли начальство не дивиться, приховують незручну правду про свій автомобіль під час продажу, кілометраж, пошкодження, які були. Але пам'ятаєте, що зробив Христос на весіллі в Кані Галілейській? Коли Він перетворив воду на вино. Це було не просто вино, а дуже гарне вино. І цей факт здивував всіх присутніх. Вони здивувалися, тому що е, організатори весілля зазвичай що робили з метою економії? Після того, як гостям було запропоноване гарне вино, і вони охмеліли, що? Подавали вино не дуже доброї якості. Да? Так робили майже всі. Але якщо ти дійсно поважаєш людей, яких запросив на весілля, хіба ти станеш на них економити? Можливо, Христос у тій ситуації не тільки показав себе чудотворцем і Месією, а й показав приклад істинної гостинності. Побічно, без слів, засудивши порочну практику в суспільстві. І в цьому теж, цитую, він залишив нам приклад, щоб ми йшли його слідами. Вірш двадцять перший. Я, звісно, не про вино, що його треба пити після того, як ти випив гарне вино, треба пити теж гарне, а не погане. Не про це йдеться, не, не цей, не цей урок нам, нам дає Христос. Йдеться про щедрість, гостинність, привітність. Центральним віршем уривка, нашого уривка з першого листа Петра, є вірш сімнадцятий. Він з'єднує вірші з тринадцятого по шістнадцятий і наступний, а, наступна секція вірші з вісімнадцятого по двадцятий. У цьому другому уривку, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш, йдеться про нелицемірний послух рабів християн своїм господарям. Навіть тим, хто не був віруючим і поводився з рабами жорстоко і несправедливо. Знову ж таки, ми знаходимо подібні міркування і в Павла. Це лист до Єфесян, шостий розділ з п'ятого по дев'ятий вірші.
Так, в нашому суспільстві немає рабів і панів. Але, незважаючи на це, ми можемо легко зрозуміти апостолів, якщо перенесемо їхні міркування на сучасні стосунки між начальником і підлеглим. Якщо твій начальник злий, несправедливий, жадібний, і якщо він при цьому знає, що в тебе мало шансів влаштуватися на іншу роботу, кращу за цю, о, ти добре розумієш, про що пишуть Павло і Петро. І ти прекрасно знаєш, як важко, цитую, переносити злидні, страждаючи несправедливо. До кінця травня цього року я протягом двадцяти місяців десь працював на одному підприємстві, де моя начальниця іноді ставилася до мене упереджено, скажімо так. Її критика часто при всіх, по-перше, а по-друге, далеко не завжди була справедливою, бо була вибірковою ця критика. Як я поводився в таких ситуаціях? Я говорив їй, теж іноді при всіх, що вона до мене ставиться несправедливо, і що в її ставленні до підлеглих, взагалі до підлеглих, проявляється лицемірство. У неї є улюбленці та ізгої. І це було правдою. Коротше кажучи, я її викривав, і вона, звісно, за це ще більше мене не любила і робила все, щоб я звільнився. Ну і вона цього дочекалася, і коли я звільнявся на початку літа, я попросив у неї вибачення за всі випадки, коли я був неправий. Я не уточнював ці випадки, але ми обидві більш-менш знали, що це були за випадки. Чи розумів я, що у важких ситуаціях мав мало смирення і терпіння? Да, я розумів. І Петро нагадує, що нашому терпінню допомагає, цитую, усвідомлювання Бога. Вірш дев'ятнадцятий. Так про що саме я мав думати в ті хвилини, коли мене звинувачували в тому, що я повільно працюю, тоді як я працював щосили, старався щосили? В віршах двадцять один, двадцять два, двадцять три Ісус Христос, Петро пише, що Ісус Христос ніколи нікому не говорив підступно. Окей, я теж був прямим із своєю начальницею, ніколи не говорив підступно, ніколи не казав того, чого нема. Але про Христа Петро пише далі, що він не вчинив жодного гріха. І ось тут між мною і Спасителем непрохідна прірва. Проте його, Сина Божого, звинуватили в найстрашнішому гріху, богохульстві, обмовили перед усім народом і відправили на найболючішу страту. При цьому він не погрожував своїм учителям, І в цьому сенсі він для нас є прикладом. Адже жодні наші приниження, жодна несправедливість не зрівняються з тими, які переніс він. І тому жодна ситуація і жодні обставини не можуть виправдати нашу помсту тим, хто нас гнобить. Йдеться про е, повсякдення, не про екстремальні ситуації. Можливо, вони існують, особливо, коли ми знаємо, що таке війна. Але перший лист до Петра, е, він розглядає звичайне життя у звичайному повсякденні, у звичайних ситуаціях. Як ми поводимося з оточуючими нас людьми. І він нам пише, що жодна ситуація не може виправдати нашу помсту, передавати тому, хто є суддя праведний. Ми не судді, ми, тому що ми неправедні. І у важкі моменти на роботі я мав усвідомлювати приниження Ісуса. І ця думка допомагала б мені набратися терпіння і залишатися смиренним. По-друге, страждання Христа є не тільки прикладом для нас, а й засобом, який позбавив нас від гріхів і зробив нас здатними жити праведно. Ранами Його ви зцілилися. Потрібно пам'ятати, що Петро пише не про фізичне зцілення, як багато хто вважає, а про духовно-моральне. І знаєте, що я зрозумів з приводу цієї своєї ситуації з начальницею? Можливо, і правда, що я був чесним і прямим із цією жінкою. Але я не був праведним при цьому. І, увага, викривати можна лише тоді, коли ти залиш... залишився праведним у всіх цих ситуаціях. Не ненавидів, не засуджував, не відповідав при всіх, а виявляв мудрість і смиренність. І тоді Бог створив би відповідну ситуацію, коли я міг би викрити свою начальницю. Я зробив би це з іншим ставленням, в іншому тоні, можливо, навіть використовуючи інші слова. Ну, словами, я досі вважаю, що слова були справедливі, але гарантовано, мій вираз обличчя, мій голос були б іншими. І, можливо, вона почула б мене. Можливо, вона б мене почула. Бо вона розуміла б, що я заслужив моральне право на своє смиренне викриття.
І останнє. Що це за день відвідин, що про його, про, про нього йдеться в дванадцятому вірші? Лука пише про відвідування Богом Ізраїлю в особі Ісуса Христа в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок четвертий вірш. Тобто в першому листі Петра два дванадцять мається на увазі друге пришестя Христа, Божий суд. Можна, звісно, припустити, що йдеться про внутрішню подію, відвідини людини Святим Духом, що він тягне її до Бога. Такі речі відбуваються, відбуваються кожного дня, але цей варіант мало, малоймовірний, маловірогідний у цьому контексті, в контексті першого листа Петра. Тобто йдеться про а, друге пришестя Христа, про Божий суд. Так ось, люди, які колись лихословили християн, але бачили їхні добрі справи і смиренну реакцію на обмови, тепер остаточно переконалися в їхній непорочності. Вони можуть прославити Бога в друге пришестя Христа на суді, тому що тепер вони самі стали християнами. А хто ще може його прославити в його пришесті? Тільки віруючи в нього. Тобто Петро говорить про те, що наше життєве свідчення, наше добре свідчення здатне допомогти оточуючим прийти до Господа. І це було б найбільшим підтвердженням того, що в нас дійсно живе Святий Дух. І це була б найбільша нагорода для нас. Амінь.